Писати різдвяні побажання, колядувати та писати подячні листи Святому Миколаю. Усе це можна зробити на території Палацу Потоцьких в Івано-Франківську під час різдвяних свят і ще й отримати потім подарунки. Полотно різдвяних бажань розмістили на території Палацу Потоцьких сьогодні, шостого січня.
От зараз у нас буде Різдво за старим стилем, і ми підготували для мешканців міста таку, таке полотно різдвяних бажань. Розуміємо, що бажання у нас, українців, зараз одне, найсильніше, але висловити його можна по-різному, і тому кожен може прийти, написати різдвяні бажання для своїх рідних, для України, для наших воїнів і, власне, написати тут на полотні різдвяних бажань.
Директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар запрошує франківців і гостей міста до Палацу Потоцьких і на коляду. Колядки, каже, потрібно знімати на відео та виставляти у соцмережі з хештегом «Палац Потоцьких». Таким чином можна буде взяти участь у розіграші призів. Також у Палаці Потоцьких до неділі триватиме акція «Листи подяки Святому Миколаю».
Можуть дітки приносити подячні листи, і в неділю в третій годині до нас прийде Святий Миколай, він зачитає листи, ми всі решта листи всі разом оприлюднимо на нашій сторінці, а під час оцього зачитування листів можна буде отримати теж подарунки від Миколая, вже, власне, за ті листи подячні.
Вхід на територію вільний. Закривають браму Потоцьких тільки під час повітряних тривог. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.